Село Бровахи. Аби потрапити сюди, минути треба не один пагорб та пригірок. На одній із хат замок. Олександр Тодосійович Лисенко до обійстя не навідувався давно.
Тут наш батько родився.
Саме звідси, із села Бровахи, в Другу світову війну на фронт вирушило 10 синів Лисенків.
Тодось Макарович, перший, самий старший, Василь Макарович, Степан Макарович, Андрій Макарович, Михайло Макарович, Микола Макарович, Петро, Сашко, Іван і Павло.
На цьому старенькому фото по центру батько Олександра Тодосійовича. Він був старшим сином.
Попався він в розвідчики, там у розвідці, і з дідом Мишком вони, і той був у розвідці, ну, зустрічалися.
Всі брати роз'їхалися по фронту, несли службу в різних місцях, розповідає чоловік.
Він самий старший, а тоді вже ці пішли. Петро аж на Дальнім Востоці, де він там.
Це була б звичайна історія таких сімей в Україні, чиї сини та чоловіки воювали, сотні тисяч, якби не одна деталь, розповідає староста Наталя Баб'як.
Пішло на фронт 10 синів і всі повернулися. Він дійсно є унікальний не тільки для України, а на той час і для всього Радянського Союзу.
Вони всі повернулися до цієї хати, де їх чекала мати. Ось її портрет з чоловіком у шкільному музеї. Поряд ті самі 10 шинелей братів.
Саме ті шинелі, у яких хлопці повернулися з війни. Травми були, контузії невеликі були.
Із 10 пар кирзових чобіт солдатів бракує одного, показує пані Наталя.
Найбільше постраждав один із синів, який втратив на війні ногу.
Сім'ї Лисенків присвятили музейну кімнату. Тут і ліжко з їхньої хати, стіл, скриня та мисники. Про цей випадок писала тодішня преса, на газетних вирізках велике фото дітей, внуків та правнуків. Нині їх в родині понад півсотні, і всі вони роз'їхалися по світу, говорить Олександр Тодосійович. Та коли збираються, то одного столу замало.
Здоровий же ж стіл і все ж було, як сказати, на столі все.
А матері Євдокії Лисенко у селі поставили пам'ятник. Тепер це символ материнського болю, терпіння та надії. Нині ж Україні нова війна, на яку Набутівська громада проводжає своїх синів.
Захищають Україну 98 осіб із нашої громади. От, але я хочу сказати, що з перших років війни у нас дуже ми мобілізувалися із населенням. На сьогоднішній день 167 підписали чоловіків контракт.
Ірина Величко сподівається, всі вони повернуться живими і кожна жінка, мати, сестра дочекається свого рідного. Тетяна Рева, Олег Кураш. Єдині новини на Суспільному. Черкащина.